Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але росіяни продовжують плакати через демо-версію державного перевороту від Пригожина. Особливо плачуть військові російські пропагандисти, які побиваються через те, що вони втратили дуже цінні борти авіації.
То есть мы за несколько часов лишились три ценнейших вертолета э, и ценнейший самолет.
Але даремно вони так, тому що насправді ніякого повстання не було. Про це он навіть на російському телебаченні сказали. Усім здалося.
Ну, мятежа-то не было.
Вооруженные.
І щоби переконати росіян, що усе під контролем, по плану, немає ніяких проблем, Владімір Путін навіть учора у Дагестані цілував дітей, як завжди, та забігав у натовп. Знаєте, я завжди скептично ставився до версій про те, що начебто у Владіміра Путіна є двійники, але після оцієї історії я починаю навіть у це вірити, тому що у натовп забігав за версією російської пропаганди той самий Владімір Путін, до якого треба було витримати карантин, щоб потрапити.
Извините, мы неделю молчали на изоляции. Уважаемый Владимир Владимирович.
І з цього постає іще одне логічне питання: якому саме тоді Владіміру Путіну мають довіряти росіяни і при цьому не сміятися?
Потому что если он легитимен, верить можно и нужно только ему. Как бы смешно это ни звучало.
Відповідь, здається, очевидна. Вірити можна тільки тому Владіміру Путіну, який останнім залишиться живий, а потім його ліквідують. І про ліквідацію Владіміра Путіна у мене потім у майбутньому буде окремий випуск, і щоби його не пропустити, підпишіться просто зараз, друзі, на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Росіяни особливо страждають від того, що було вбито їхніх льотчиків і що було знищено кілька бортів їхньої авіації, бо саме ця авіація мала допомагати вбивати українців.
Летал, куда он летел, он выполнял боевые задачи по обеспечению СВО. То есть работал на нашу победу в войне. На минуточку.
Так точно, так точно. Как и, вот, как и три вертолета Ми восемь эм тэ пэ эр.
Російські пропагандисти дуже незадоволені тією ситуацією, яка складається після спроби перевороту Пригожина. Називають це поганими словами.
Марш, который заставит сжаться очко,
Очко сжимается так иногда.
свернутый в трубку и забитый в очко.
Все крутится вокруг заднего прохода.
Я особисто чув кілька разів навіть від наших людей версії про те, що це був усе спектакль, це була усе ІПСО. Ну знаєте, друзі, коли дохнуть російські пілоти, а російські літаки і гелікоптери падають, то це непогане ІПСО, мене влаштовує.
Но мне хочется сказать, да не охуй Вы такие устраивать спектакли?
Росіяни усе намагаються знайти відповіді на питання, що це взагалі було і що буде далі, але відповідей чомусь знайти не можуть.
У нас у всех было много вопросов. С тех пор минуло уже несколько суток, а вопросов все больше, больше, больше и больше.
Бо ситуація доволі дивна для росіян. Були вбиті російські пілоти, але жодної відповідальності їхні вбивці теж росіяни не понесли. Був заколот, але лідер заколотників не сів до в'язниці, не ліквідований, а літає із Білорусі до Москви або до Пітера. Та й самі навіть рядові учасники заколоту можуть собі спокійно робити, що хочуть.
Власть Российской Федерации называет этих людей предателями и отправляет их на территорию, куда недавно, где недавно разместила ядерная часть ядерного арсенала Российской Федерации. Как это можно, ну, трактовать, как это можно всерьез воспринять?
Мы склоняемся к тому, что все-таки мне его подкинули.
І пропагандисти не заспокоюються, вони вимагають усе ж таки відповідальності.
Ну, кто, если не государство, защитит своих летчиков, которые, как вчера сказал Владимир Владимирович, спасли страну?
Однозначно кто-то должен ответить.
Тож давайте і поговоримо про тих, кого мали би по ідеї покарати. От, наприклад, пропагандист Соловйов, він особисто рекламував Вагнер і обіймався із Пригожиним.
Записывайтесь в Ч В К «Вагнер». Вы научитесь мужской работе и достойно встретите Третью мировую войну.
Зараз же він робить круглі очі і ніяк не може зрозуміти, як це взагалі на так званій Росії могла бути приватна військова компанія.
А что такое частная военная компания? Вот частная в чем? Если выясняется, что все за счет государства, оружие за счет государства.
Побачите, він іще потім буде колись кричати «Слава Україні!» Ну а поки що він принижує Пригожина.
Да, наверное, взял бы Украину за день. Правда, Бахмут брал двести с лишним дней.
Але давайте без жартів поговоримо про тих, хто реально міг допомагати Пригожину із заколотом. Наприклад, Суровікін.
Приступайте к отводу войск.
Суровікін має давні тісні зв'язки із Пригожиним. Сам Пригожин розповідав, що вони співпрацюють і навіть разом розробляли план захоплення Бахмуту.
И непосредственное участие в ее разработке и реализации принимал Сергей Владимирович Суровикин.
Пригожин дуже вихваляв Суровікіна і казав, що це чи не єдиний генерал армії у так званій Росії, який справді вміє та хоче воювати проти України.
И нам дают Суровикина как человека, который будет принимать все решения в рамках боевых действий Ч В К «Вагнер», взаимодействия с Министерством обороны. А это единственный человек со звездой генерала армии, который умеет воевать.
Востаннє ми бачили Суровікіна тільки у день заколоту, двадцять четвертого червня, і він тоді просив вагнерівців зупинитися.
Остановиться.
Остановитесь!
І після того ми його не бачили. Чому? За повідомленнями різних медіа, як західних, так і російських, Суровікіна могли заарештувати, тому що він нібито знав про те, що Пригожин планує заколот, але нічого не зробив для того, щоб його зупинити. Не знаю, наскільки це правда, можливо, його просто потягали на допити, але те, що у Суровікіна будуть проблеми, я абсолютно не сумніваюся. І так, друзі, я нагадаю, це той самий Суровікін, який наче як мав брати Київ. Але не тільки він був пов'язаний із Пригожиним.
Генерал-полковник Мизинцев, как говорится, от сохи, мужик редкий.
Генерал-полковник Мізінцев – це той іще виродок. Саме він був відповідальним за бомбардування Маріуполя, за що пізніше він отримав посаду заступника міністра оборони.
У министра обороны новый заместитель, им назначен генерал-полковник Михаил Мизинцев.
Але пробув на своїй посаді він недовго, тому що його звільнили буквально за кілька місяців, і після того генерал-полковник російської армії перейшов на службу до Пригожина.
И вот я здесь увидел вагнеровцев, реальную работу и восхищаюсь их боевой работой.
Зараз доля цього генерала невідома, але я впевнений, у Владіміра Путіна буде іще до нього багато питань, якщо тільки він встигне їх поставити. Питання у Владіміра Путіна можуть виникнути також і до Алексія Дюміна, демо-версії Дмитра Гордона. Дюмін колись давно був охоронцем Владіміра Путіна, потім він допомагав росіянам окупувати Крим, був одним із відповідальним за окупацію, за що йому подарували Тульську область, і він там зараз призначений губернатором. Сам Владімір Путін до нього дуже добре ставився і називав його Льоша.
Да-да, сейчас, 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 Леша.
Но все-таки, когда смотришь это своими глазами, это э, другой совершенно эффект.
Дюмін та Пригожин дуже тісно між собою пов'язані і дуже давно, тому що саме Дюмін був одним із тих, хто створював Ч В К «Вагнер», і Пригожин просто не міг без відома Дюміна починати повстання. Але якщо точніше, то я гадаю, що Дюмін навпаки давав Пригожину таку вказівку.
Абсолютно никаких сомнений, что цели и задачи будут достигнуты, победа будет за нами.
І ті особи, яких я перелічив, це тільки невелика частина із тих впливових, дуже впливових росіян, які могли стояти за заколотом Пригожина, тому що він не міг діяти самостійно. І оскільки зараз абсолютно ніхто із них не покараний, абсолютно ніхто із них не поніс реальної відповідальності, російські пропагандисти чекають на другу серію.
Булки расслаблять рано, потому что двадцать пять тысяч человек с оружием как были с оружием, так они и оставались.
Маю для них тільки одне побажання, щоби вони якомога більше повбивали одне одного. Але поки війна триває на нашій землі і росіяни вбивають наших людей. Подивіться, як один із депутатів Госдуми так званої Росії радіє тому, що вони вбили цивільних у Краматорську.
Удар по Краматорску, ну это просто шик, я скажу. Я, я вот снимаю шляпу перед тем, кто его планировал, кто его осуществил. Но песня просто, просто песня.
Позавчора росіяни вдарили ракетами по Краматорську. Одна із ракет влучила у кафе, у цивільний об'єкт. Росіяни вбили дванадцять людей, троє із них це діти, шістдесят одну людину поранено. Серед вбитих сестри Юлія та Анна Аксьонченко. Їм було чотирнадцять років. І для росіян це дуже велика радість.
Мое старое военное сердце радуется.
Оці виродки прийшли на нашу землю, щоби вбити нас усіх, незалежно від того, які у нас політичні погляди або якою мовою ми говоримо. Вони прийшли, щоби вбивати нас за те, що ми українці. А це означає, що у нас немає інших варіантів, крім як перемагати, тому що будь-які інші варіанти, окрім перемоги, означатимуть наше повне знищення. Відповідно, друзі, не зупиняйтеся і продовжуйте зараз робити найважливіше, що ви можете робити, якщо не перебуваєте на передовій. Продовжуйте допомагати українській армії, продовжуйте підтримувати Сили оборони України.